І велика новина з Брюсселя. Комітет Європейського парламенту ухвалив механізм призупинення безвізового режиму, який напередодні затвердили між собою інституції Є С і погодили постійні представники. Цей механізм називали останнім каменем спотикання перед скасуванням віз для українців. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов пояснить, що це нам дало і що буде далі.
Ще один крок до безвізу, та дорога досі задовга. Новина цього дня. Комітет Європарламенту погодив законопроект про механізм призупинення безвізового режиму. Але це ще не фінальне рішення, це тільки дозвіл передати законопроект у сесійну залу для голосування, після якого ще ухвалення документу Радою Є С.
Зараз нам потрібно ще декілька рішень. Я сподіваюся, що швидко можна вийти на голосування на сьогодні в Європейському парламенті, почати так званий триалог. Це дискусія між комісією, між Європейською радою і Європарламентом.
Отже, до безвізу Україні залишилося чотири технічні фази: остаточне ухвалення механізму призупинення, узгодження українського питання між різними гілками європейської влади, голосування в Європарламенті та затвердження Радою Є С.
Це питання всіх голосувань. А голосувань має бути, якщо я не помиляюсь, п'ять. Якщо вони не встигнуть наступного тижня, то вони, безумовно, встигнуть на, на першому тижні січня. Тобто це питання вже на сьогодні абсолютно не політики.
Утім, попри піднесений настрій і публічні запевнення з боку найвищих європейських політиків, у кулуарах Європарламенту все не так безхмарно. Сьогоднішня стаття видання «Індепендент» із заголовком «Європейський Союз дав дозвіл на вільні подорожі п'ятдесяти мільйонам з пострадянських країн» помітно здивувала усіх. І деякі з євродепутатів зараз кажуть, не впевнені, що це питання може пройти швидко і через вибори у Франції, і Німеччині, і через міграційну кризу. Тож, попри те, що до безвізу лишаються суто технічні нюанси, саме на них може піти, за реалістичними оцінками, кілька місяців. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода для Т С Н один плюс один.